Доброго ранку. Ранішня співбесіда. Розказую. Вчора поставив сушити. Вкусняшку, вкусняшку поставив сушити. Тор, ваш батько, представляєте, зайшов. Там двері відч- відчинені були. Ну, це я не зачинив, це я винуватий, да? З'їв. Що ти з'їв? Скажеш? Вкусняшки з'їв близько кілограму. Сам, уявляєте? Ото. І тепер тебе нога болить, да? Бо ти переїв. Тебе не можна ругати. Шкандибаєш? Покажи, яка в тебе нога болить. Яка? Дай мені ногу, яка в тебе болить. Ще й ма... Роксі, дай ножку, дай ножку, яка в тебе болить. Оцій ножки ще тепер масажик роби, да? Ти все з'їв? Ще й масаж тобі треба робити. Ой, боже мой. Оце бачите, дітки, що, що трапляється з татком, коли він переїдає. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, почекайте, я вас зафіксую, які ви гарні. Тато, мама і дитинка. Все, гарні, гарні. Все, молодці, послушні. І тепер я даю вам вкусняшку. На, молодці, чекали, чекали, на. А ти ще хочеш? Ти історію чув?